Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора. Оглянемо знижки, цікаві новинки та акції. Усім дякую за огляд, гарного дня, приємного перегляду. Форма для випікання двадцять вісім, висота п'ять, зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Інструмент кухонний сімдесят сім, три в одному. Салатник білий, склокераміка, хвилястий, тридцять дві гривні, дванадцять сантиметрів. Ось такий салатник з листочками чорними, шістдесят чотири гривні. Ємність для сипучих двохлітрова сорок дев'ять. Цукорниця скляна, гладка, прозора сімдесят чотири гривні. Форма для льоду на вісім порцій сімдесят сім гривень. Ліквідація товару все по п'ятдесят дев'ять. Ось така декорація. Майка жіноча п'ятдесят дев'ять від S до два ікс ель. Також є точило для ножів та ножиць за п'ятдесят дев'ять. По двадцять дев'ять пластиковий ополонник. Пастка від тарганів також двадцять дев'ять і ще ось такий варіант точило для ножів двадцять дев'ять. Світильник лед підсвітка сенсорний сто двадцять дев'ять на батарейках. Акумуляторний лінійний сто сорок дев'ять лед підсвітка. Дитяча іграшка антистрес двісті сорок дев'ять. Іграшковий набір чайного посуду двісті сорок дев'ять, чотирнадцять предметів. Вода міцелярна тридцять сім гривень, Елен, має приємний аромат. Туш для вій п'ятдесят дев'ять. Помада для губ сорок чотири. Пудра компактна від Ловіт, ціна п'ятдесят дев'ять. Маска для губ сорок дев'ять. Щіточка для масажу та миття голови сорок дев'ять. Крем-мило Шик дев'яносто дев'ять дев'ятсот грамів. Гель для душу сорок чотири Ліора. Шампунь для волосся Garnier сто дев'ятнадцять. Легкий зволожуючий кондиціонер сімдесят чотири гривні. Шампунь також сімдесят чотири, спрей для волосся сто дев'ятнадцять. Крем-маска для волосся один кілограм сто двадцять чотири, шампунь сто дев'ятнадцять. Профікар, бальзам-кондиціонер для волосся, активний ріст і також є відновлення пошкодженого волосся. Ціна сімдесят сім гривень за двісті грамів. Шампуні по вісімдесят вісім чотириста грамів. Крем-маски сто двадцять чотири один кілограм. Шампунь для волосся дев'яносто дев'ять. Шампунь зміцнюючий сто дев'ять та стимулюючий.
Мило тверде шик сорок чотири гривні. Мочалка для тіла двадцять дев'ять, бант. Папером, рушники паперові тридцять дев'ять. Серветки паперові Сафі п'ятдесят чотири, триста п'ятдесят штук. Корм для котиків сто шістдесят дев'ять, півтора кілограми. Panasonic батарейки вісімдесят вісім, чотири штуки, двісті сімдесят дев'ять, радіоприймач портативний з кабелем. Радіоприймач з годинником дев'яносто дев'ять. Зарядка бездротова з лед годинником. Швидка зарядка, сім кольорів підсвітки. Відображення дати, вхід ю ес бі. Ціна вісімсот сорок дев'ять гривень. Міні-принтер дитячий п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тримач для телефону автомобільний сто дев'ять і ось такий двісті дев'ять, ціна акційна. Навушники триста сорок дев'ять вакуумні. Штатив для телефону три нога чотириста дев'яносто дев'ять. Підставка для планшету розкладна прозора сто двадцять дев'ять. Ось така підставка зайчик сто сорок дев'ять. Лампа прищіпка для читання книг дев'яносто дев'ять на батарейках, є ще ось такого плану за п'ятдесят п'ять. Ліхтарик на голову, лед підсвітка сто шістдесят дев'ять. Є ще ось такий за двісті сорок дев'ять. Маленький ліхтарик сто двадцять дев'ять. Дзвінок дверний з батарейкою двісті двадцять дев'ять. Ваги дорожні шістдесят дев'ять, максимальна вага п'ятдесят кілограмів. Ліхтарик світлодіодний на батарейках Луно двадцять дев'ять. Ліхтарики лампочки кольорові зі шнурочком сто сорок дев'ять на батарейках. Світильники клейкі працюють від батарейок сто шістдесят дев'ять три штуки. Смарт-лампи дві штуки, упаковка сто шістдесят дев'ять, сто сорок дев'ять зволожувач повітря з підсвіткою. Нічник дитячий зайчик сто дев'ять гривень. Лампа настільна лед підсвітка триста сорок дев'ять з підставкою. Лампа акумуляторна чоловічок п'ятсот дев'яносто дев'ять. В нас лише ось такий варіант рожевий, цікаво, які є у вашому магазині. Світильник круглий дев'яносто дев'ять, годинники по двісті дев'яносто дев'ять та двісті двадцять дев'ять. Лампа світлодіодна розкладна сто сорок дев'ять, світильник світлодіодний круглий, лед підсвітка сто дев'яносто дев'ять. Лампа сенсорна триста дев'яносто дев'ять, лед підсвітка двісті дев'яносто дев'ять, місяць, нічник настільний ю ес бі. Нічник дитячий котик двісті дев'яносто дев'ять, акумуляторний. Нічники по дев'яносто дев'ять активуються в темряві по сімдесят сім гривень, ось такий лед підсвітка, шістдесят дев'ять та сорок дев'ять.
Компас двадцять чотири. Підсвітка для салону авто двісті сорок дев'ять. Новинка мультиінструмент тринадцять в одному триста сорок дев'ять. Набір головок торцевих сто дев'яносто дев'ять. Ароматизатор двадцять дев'ять. Міцний клей «Професіонал» тридцять дев'ять. Пістолет для силіконового клею на чотири вати зі знижкою дев'яносто дев'ять. Є ще ось такого плану за сто дев'ять, шість з половиною ват. Стрічка клейка армована десятиметрова, ціна тридцять чотири гривні. Алюмінієва також десять метрів, п'ятдесят дев'ять. Сигнальна стрічка двадцять дев'ять, довжина п'ятдесят метрів. Сидіння для велосипеда чотириста дев'яносто дев'ять. Резинка-тримач з гачками для багажу тридцять чотири гривні. Трос буксирувальний, ціна сто двадцять дев'ять. Ремінь стяжний двісті дев'яносто дев'ять з гачками. Молоток з дерев'яною ручкою сто дев'ять. Ножівка по дереву сто дев'яносто дев'ять. Стрічка для освітлення салону автомобіля сто сорок дев'ять. Комбіновані довгогубці сто двадцять дев'ять. Щітка дротяна по металу тридцять дев'ять. Скребок для очищення скла зі змінними лезами вісімдесят вісім, двадцять дев'ять валик для фарбування, пензлик широкий двадцять дев'ять, набір шпателів сорок дев'ять, упаковка чотири штуки. Такі малесенькі сімнадцять, три штуки, пензлики сорок чотири. Сподіваюсь, вам було цікаво, пишіть свої відгуки. Гарного вам дня!